Всеукраїнське об'єднання «Свобода» боролося з українофобним кублом, яке очолював Ігор Марков в Одесі вже дуже багато років. І от 2007 рік це якраз була помста Ігоря Маркова і тих бандитів, якими він керував, нашим побратимам в Одесі за їхню активну патріотичну позицію. І тоді це відео дійсно шокувало всю країну. І те, що Марков там особисто брав участь, ну, він більше відомий як кримінальний авторитет Марадона або Марчелло, ну, інколи він називає себе Марковим теж, для різноманітності. От він там був особисто на цьому побитті, він керував побиттям, і коли діда старого б'ють ногами, коли він уже лежить в крові, то, знаєте, це вже нема мови про політичних опонентів, про ще про що. Це просто звіряча поведінка шакалів, справжніх уголовників. Але це ще не найголовніший злочин, який робив Марков. Через півтора роки після цього випадку в Одесі було вбито молодого українського патріота Максима Чайку. І, власне, ту атмосферу українофобії, яку в тому числі створював Марков на гроші ФСБ в Одесі, це і була, зокрема, причина вбивства Максима. І, зокрема, та людина, той нелюд, точніше, який вбив.
А то, что на деньги ФСБ, вы знаете.
Ну, от ми просимо зараз перевірити прокуратуру ці факти, в тому числі причетність Маркова до вбивства Максима Чайки. Хай прокуратура дасть відповідь. Так от, в Одесі, коли вбили Максима Чайку, того вбивцю виродка досі не знайшли. І є великі підозри, ми теж просимо прокуратуру перевірити, чи не Марков якраз переховував злочинців і не ховав їх від правосуддя. І чи це не та людина, яка ходила на акції партії «Родіна», яка потім вбила Максима Чайку. І багато інших є епізодів. Тут уже згадувалося про те, як Марков віджимав санаторії в Одесі, як він там вбивав людей, різав. Тому, товариство, тут є одна проста річ. Те, що Марков сидить в тюрмі, це абсолютно справедливо. І він повинен там сидіти за ті злочини. Те, що він повинен був сидіти там ще з 2007 року, це теж, можливо, тоді б не був би сьогодні вбитий Максим Чайка, якби він сів ще в 2007 році. І неповадно було б далі це робити. Але те, що але ми з іншого боку так само прекрасно розуміємо, що те, що сьогодні Марков розказує, що він там голодує проти партії регіонів, ще щось. Якщо він голодує проти партії регіонів, чого він туди вступав в фракцію партії регіонів? Якщо він тоді не знав цього, що це там йому не подобається ця партія. Ми розуміємо, що це павуки в банці, що вони там щось посварилися через якийсь бізнес чи через політику, щось не зійшлося. Але це абсолютно, і тому він зараз сидить. Але це абсолютно не означає, що він не злочинець, він ніякий не політв'язень, він повинен сидіти. І більше того, немає ніяких спроб його прив'язати, що він там якийсь, знаєте, захищає когось, ще там щось. Це справжній бандит, це уголовник, який повинен сидіти в тюрмі.
По очереди.
Тут прозвучало декілька таких заяв, що там «Свобода» там агресивна, що це от така конспірологія, що створюють от таке протистояння різних агресорів. Ви знаєте, «Свобода» не нападала ніколи і не нападає на мирні акції протесту. «Свобода» ні в кого не забирає землю під санаторіями. «Свобода» нікого не вбиває.
Але «Свобода», коли розуміє, що, наприклад, на людей нападають тітушки, коли до вчительки приходять, виганяють бандити її з помешкання, коли в вашому будинку, в вашому дворі починають без жодних документів будувати якесь одоробло, то тут «Свобода» не мовчить і «Свобода» діє. Хіба це погано? В чому тут
Алексей Гончаренко.
щось негативне? Якщо у нас є реальні ідейні активісти, які готові ризикувати навіть в тому числі своєю свободою, і йти і захищати інтереси людей, законні інтереси людей, тоді, коли це необхідно, то це те, що хочуть люди. І нема тут нічого поганого. А ті, які дійсно б'ють невинних людей, б'ють літніх людей, б'ють жінок, б'ють журналістів, от це є агресори, це є радикали. А ті, хто реально захищає свої інтереси, інтереси людей, інтереси громади, це є люди, які є навпаки передовими людьми, які є справжнє громадянське суспільство.
А я скажу, что плохо. А я скажу, что плохо. У нас сегодня 25 октября, а 23 октября 1941 года Одессу взяли нацисты и были первые массовые казни на пороховых складах.
Це «Свобода» робила, да?
Нет, я не говорю...
Ну, «Свобода». Тягнибок.
Да, подождите, не перебивайте. Я разве перебивал вас?
Добре.
Но вот в этом вся проблема, понимаете?
Ну, в этом проблема.
Вас никто не перебивал.
Проблема в тому, що ви починаєте говорити про зразу
Дайте мне сказать. Я хочу вам сказать совершенно другое, что есть идеология о том, что эти хорошие, а эти нехорошие. Свобода приходит в детский сад и переименовывает детей. Говорит, это имя хорошее, а это плохое.
брехня. Абсолютно неправда.
Но есть видео вашего депутата Фарион.
Абсолютно неправда. Ну так давайте говорити фактами, а не
Свобода говорит о том, что если ты говоришь на
Хорошо.
домислами.
русском языке и хочешь, чтобы он был вторым государственным языком, если у вас, слухайте, если у вас в партии есть люди, которые такое говорят, вам надо не отрицать это, а очиститься от них.
Це неправда. Слухайте.
Вот что вам надо сделать. И это факт, который мы все признаем и который мы все говорим.
Ще раз, що говорять?
И я хочу закончить, что есть две стороны.
Що говорять? Який факт? Ну скажіть конкретно.
Хорошо, мы не про это.
Есть две стороны. Одна, которая говорит, я приду и разгоню пикет, потому что он мне не нравится, а другая говорит, вы говорите на русском языке, значит, вы не такие граждане Украины, как мы.
Абсолютно неправда і брехня.
Ну, зачем вы это говорите?
Ніхто так не говорить.
Ну, хорошо.
Хорошо,
Стоп!
Ну,
слушайте.
Ніхто не говорить, що...
конечно.
Стоп! Ми говоримо, що в Україні повинна бути одна державна мова.
Ваша депутат Фарион не говорила того, что я говорю.
Але ніхто ніколи не говорив про те, що...
Никогда. Никогда не говорила.
Послухайте, я не перебивав вас, тепер послухайте мене. Ми вважаємо, що в Україні повинна бути одна державна мова, якщо ви вже цю тему підняли. Але ніхто ніколи не казав про те, що ті люди, які розмовляють російською мовою, неповноцінні, другого сорту, хтось насильно їх буде робити і так далі. Це неправда, це брехня. Наведіть хоч одну цитату, що хтось так казав.
С удовольствием вам ее, к
А міфи, давайте
Хорошо,
сожалению, вернее,
покажіть і тоді покажемо.
спасибо.
покажу и цитаты, и то, что говорили ваши, к сожалению, представители.
Спасибо. Это все, спасибо.